Оповідки бабусі Ведмедівни. От і звечоріло. Хутко збирайтесь, мої любі. Сьогодні я розповім вам нову цікаву історію. Двоє левенят. Леонард і Леопольд – двоє левенят бешкетників, до того ж упертюхів і неслухів. Вони ніколи не чинили так, як наказувала матуся. Відпочиньте в затінку, любі, просила вона синочків, збираючись на пошуки смачної поживи. Ви ще замалі, щоб полювати зі мною. Утім, левенятка вважали себе хоробрими й готовими до небезпеки. Я гарчу так само грізно, як татко, хизувався Леонард. А мої кіхті такі самі сильні, як матусині. Не поступався братові Леопольд. Одного ранку, щойно батьки пішли у справах, малюки вирішили не гаяти часу й рушили в савану на полювання. Спочатку вони ганялися за зебрами, потім спробували наздогнати антилопу. Проте в цих звірів були довгі міцні ноги, тому малеча спіймала облизня. Поглянь он на того страуса, промовив Леопольд. Він сховав голову в пісок, тож нас не помітить. Двоє левенят стали обережно скрадатися, а коли достатньо наблизилися, щодуху загарчали. Однак страус навіть не підвів голови.
Натомість він випростав могутню ногу і так штурхнув малих, що ті підлетіли, як пташки. Ой-ой-ой! Ох, варто було слухатися маму, перемовлялися братики дорогою додому, підібгавши хвости й похнюпивши свої голови. Ось і все, мої милі. Сподіваюсь, вам сподобалися мої оповідки, а тепер час засинати. Добраніч, бабусю.
Добраніч, бабусю.
Добраніч, бабусю. Хутчіш, заплющуйте оченята, а я вам обіцяю, коли ви подорослішаєте, ми разом вирушимо у велику мандрівку світом, щоб зустріти багато всіляких звірів, які розкажуть вам цілу купу цікавих історій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ви почуєте нові цікаві історії та казочки.